Номер 512. Асфальтованою дорогою автомобіль проїхав відстань 210 км зі швидкістю 70 км за годину, а ґрунтовою 90 км зі швидкістю 45 км за годину. За який час автомобіль проїхав усю відстань? І друге питання, якою дорогою автомобіль їхав довше і наскільки? Записуємо умову. У нас є асфальтована дорога і в нас є ґрунтова дорога. Також ми маємо швидкість, відстань і час. Асфальтованою дорогою автомобіль проїхав відстань 210 км. Там, де відстань навпроти асфальтованої дороги, пишемо 210 км. Швидкість буквою В позначається і час буквою Т позначається. Зі швидкістю 70 км за годину пишемо там, де швидкість 70 км за годину. Ґрунтовою він проїхав 90 км. Пишемо відстань 90 км зі швидкістю 45 км за годину. Так. Нам треба знайти час, за який час автомобіль проїхав усю відстань. Невідомо годин, невідомо годин і разом невідомо годин. Час ми знаходимо за формулою. Відстань ділимо на швидкість. Перша дія. Знайдемо час, за який автомобіль проїхав асфальтованою дорогою. Для цього ми 210 ділимо на 70. Дорівнює 21 поділити на 7 буде 3. І 0, нулі теж скорочуються 3. 3 години. Пояснення. Час, за який автомобіль проїхав асфальтованою дорогою.
Друга дія. Тепер ми знайдемо час, за який проїхав автомобіль ґрунтовою дорогою. Для цього ми 90 поділимо на 45. Дорівнює 2. 2 години. Пояснення. Це час, за якою проїхав автомобіль ґрунтовою дорогою. І третьою дією ми знайдемо весь час. 3 години додати 2 години дорівнює 5 годин. Пояснення не пишемо, бо це остання дія. 3. Так, 3 ми взяли, 210 поділили на 70, 210 поділити на 70, додати 2, для цього ми 99 поділили на 45. Дорівнює, дужечки не ставимо, 5 годин. Відповідь. За який час автомобіль проїхав усю відстань? Автомобіль проїхав усю відстань за 5 годин. Задачку вирішено.